Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Як чудово, що ви слухаєте цю передачу! Сподіваюся, ви гарно відсвяткували Різдво. Багато людей у всьому світі святкують Різдво і радіють тому, що народився Ісус, вічний Цар. Але 2000 років тому один чоловік зовсім цьому не радів. Це був цар Ірод. Він боявся втратити свій царський трон, і тому він хотів убити маленького Ісуса. Щойно дізнається від мудреців, де його можна знайти. Однак мудреці не повернулися до Єрусалиму. Бог у вісні наказав їм вертатися іншою дорогою.
Не йдіть до царя Ірода. Повертайтеся на батьківщину іншою дорогою.
Вони так і вчинили. Хто близько знає Ісуса, той охоче слухається Його. Вони вирушили в дорогу іншим шляхом. Проте небезпека не минула. Тому Бог у вісні повідомив Йосипа, що йому слід робити.
Устань, візьми дитину і дружину та негайно йди з ними в Єгипет. Залишайся там, доки я не накажу тобі повертатися. Ірод зробить усе можливе, щоб убити дитину.
Йосип любив Бога і одразу виконав усе, що наказав йому Бог. А ти теж одразу виконуєш усе, що каже тобі Бог. Йосип устав серед ночі, взяв Марію з дитиною і негайно вирушив до Єгипту. На той час Ірод уже зрозумів, що мудреці пішли іншою дорогою. Він страшенно розлютився і дав жахливий наказ.
Наказую вбити всіх дітей 2 років і молодше. Наказ виконати негайно у місті Вифлеємі та на околицях міста.
Але знайти Ісуса і вчинити йому зло цар не зміг. Коли Ісусу було приблизно 3 роки, ненависний Ірод вмер. Тоді Бог явився Йосипу уві сні та промовив до нього.
Устань, візьми дитину і його матір та повернися з ними до Ізраїлю. Тих, хто хотів убити дитину, вже немає.
Богу не доводилося говорити Йосипу двічі. Йосип повірив йому і одразу послухався. Він узяв Марію та маленького Ісуса і вирушив дорогу. Повернувшись до Ізраїлю, вони оселилися в місті Назарет. Там і виріс Господь Ісус, як ще раніше передвіщав Бог. До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: kontakt-ru@storyforchildren.org.